Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми будемо обігрувати і прикрашати одну послідовність акордів. Дуже просту послідовність. Ля мінор, Am, ре мінор, Dm, соль мажор, G і мі септакорд Е сім. Добре, починаємо. Перший акорд Am і робимо ось такий спосіб. Баре на дві струни, перший лад, перша позиція і робимо. Це перша частина і наступна частина. Баре три струни, п'ятий лад. І робимо усе разом. Це акорд ля мінор і треба відпрацювати до автоматизму. Ось так відпрацьовуємо. І далі акорд ре мінор. Граємо Dm сус чотири, ось тут мизинець. І ось тут шоста позиція Dm сім, Dm шість, Dm сім і Dm шість. Також відпрацьовуємо все разом. Dm. Добре. Наступний акорд соль мажор обіграємо е, таким чином. Соль мажор, соль септ і п'ята позиція соль септ сус чотири. І далі акорд Е сім. Використовуємо дві гами. Четверта позиція і перша позиція. Також все відпрацьовуємо до автоматизму.
Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Сьогодні це все. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.